Все, в Прагу приїхали, в готель Джуліо. Дуже тут класно, мені сподобалось. Минулий раз, коли ми тут зупинялись, я вам не зняла рум-тур. Ми вже були в цьому готелі, він називається Джуліус в Празі. Дуже гарний готель, дуже він такий затишний, класна кроватка, телевізор з Нетфліксом, багато подушок, м'якенька постілька. Це душова, туалет, душ. Ось я після дороги, мене дуже укачало, бо була просто якась скажена дорога, по серпантину їхали весь час. Зупинялись, тому що я просто вже не могла дихати від цієї дороги, наче десь в Криму їхала. На дорожній лучок я взяла з собою тільки ось це пальто Zara, рубашечка, зручні штанішки, сумочка. От, а зараз, на жаль, чомусь немає. Є lotion, wash and wash. І тут нема кондиціонеру для волосся, тому зараз прийдеться йти в Сефору і купити кондиціонер, бо у мене вже брудна голова. Я бігу в Сефору, мені срочно треба бальзам для волосся. Так, дивіться, який я кондиціонер собі купила. Ось такий Сефора. Написано, що він буде виправляти ще мені волосся, бо я взяла з собою утюжок, який має виправляти, коротше, робити моє волосся рівним. І ось такий от спробую сефоровський кондішн. Взяла тарілку і побачила, що здесь тарілки Віллерой, Смек, холодильник, посудомийка, Мілле. Короче, тут прям не пожлобилась. Да. Ми заїхали в магазин і трошки купили продуктів, салатики, ось такі, щоб були продукти вдома, щоб готувати вдома їжу, бо в ресторанах все таке з соусами, дуже калорійне, а коли їж вдома, то можна хоча б якось контролювати цей процес. Я вже в ліжку, повечеряли, і завтра в мене день Ікс. Мабуть, знаєте, стільки всього є чого розказати, думок, якихось ситуацій своїх. Але хочу сказати одне, що завтра в мене співбесіда в американському посольстві. Я взагалі не знаю, який результат я отримую. Я подавалась на туристичну візу. Якщо ви не знали, у мене тато, мама, відчим, всі живуть в Америці вже реально давно. І я, наприклад, свою маму не бачила 1,5 роки.
І я хотіла відкрити і хочу відкрити туристичну візу, щоб мати можливість приїжджати в Америку і спокійно уїжджати. Бо так само я можу відкрити собі U4U, але мені не треба ніякий від Америки отримувати там підтримку, я не хочу входити в статус біженця, я не хочу там, не знаю, що вони там отримують по U4U. Такий основний план, основне бажання – це мати можливість приїхати як турист і мати можливість уїхати, їздити за кордон і бути просто вільною людиною. Тому, коли ми були в цьому готелі з моїм хлопцем пару місяців тому назад, то ми сходили в посольство, спитали і нам відповіли, що так, подавайтесь в Празі, бо тут менше людей подається, всі українці зараз подаються в Польщі, тому ми вирішили подаватись в Празі. Я не готувала ніяких спеціальних документів, я заповнила сама форму цю, яку треба заповнити. Я спочатку думала робити через агентство. Агентство беруть $500 за цю роботу, яку я зробила за, там, не знаю, за годину, за півтори сама абсолютно. Я не робила ніяких роздруківок щодо там моєї нерухомості, яка на мене записана, там ФОПів, що в мене ще там є, ну, в принципі, все, нерухомість. Да? Я не заміжня, тому в мене менше шансів отримати туристичну візу, бо жінкам, які вже заміжні, в них більше шансів отримати візу туристичну, бо Америка не любить нелегалів, і люди, які нелегально працюють і не платять налоги, вони для Америки якби не потрібні люди. Це люди, які погіршують економіку Америки. Тому вони ось таким чином борються з нелегалами. Я не збираюсь нелегально працювати в Америці, мені просто потрібна туристична віза. Я ніколи не мріяла жити в Америці, у мене ніколи не було такого бажання. У мене було бажання, моя мрія щодо туризму – це побувати в Нью-Йорку. Бо я виросла на серіалі «Секс і місто», «Sex and the City». Я знаю просто по серіалу кожне перехрестя вулиць, кожні барчики. Коротше, да. «Один вдома». Боже, скільки там цих всіх фільмів. «Нью-Йорк, я люблю тебе» – це один із моїх самих улюблених фільмів. Це можна просто перечисляти, перечисляти. Я Не будучи в Нью-Йорку, я його реально обожнюю. Але поправка, я ніколи б не хотіла жити в Нью-Йорку, бо це дуже великий мегаполіс. А для мене просто по вайбу такі міста не підходять. Я живу в приватному будинку, в дуже тихому, частному такому секторі в Києві. От, тому жити саме в Нью-Йорку взагалі ніколи не було бажання, але є дуже велике бажання приїхати туди, погуляти по вуличках, пофоткатись, піднятись на rooftop, піти в якийсь барчик, випити космополітан, підійти додому Керрі Бредшоу, сходити в музей МОМА, про який я там в школі вчила, проїхатись на фері до Статуї Свободи. Ну, коротше, стільки всяких, знаєте, планів to do, коли я буду в Нью-Йорку. От, тому да. І ще хочу вам розказати, що в мене, знаєте, було завжди таке бажання, таке, як, не знаю, з самого дитинства, коли я там читала якісь книги про Нью-Йорк, мені завжди здавалось, що я поїду в Нью-Йорк зі своїм нареченим, що це буде моя медовий місяць поїздка. От мені так завжди здавалось. І я хотіла зі своїм чоловіком, нареченим, з самого дитинства я про це мріяла, що ми візьмемо машину, отримаємо разом візу туристичну і поїдемо через всю Америку на машині, заїдемо в Каліфорнію, там, в Луїзіану, коротше, по всіх штатах, через Гранд Каньйон. От. І да, от в мене було таке якесь бачення свого цього медового місяця. От, ладно, я буду спати, бо завтра мені дуже рано вставати. Знаєте, в мене немає ніяких очікувань, немає такого, що я дуже-дуже хочу, і немає такого, що я дуже-дуже не хочу. Я знаю, що може бути, що вони дадуть, а може бути, що вони не дадуть. І все. Тобто я, знаєте, приймаю просто цю ситуацію. От. У мене білі губи, бо мені сьогодні було погано в дорозі, 8 годин зайняла дорога, я дуже втомилась і обличчя дуже втомлене. Пробки, серпантин, коротше, да. Все, зустрінемось з вами завтра. Фух, боже, друзі, як я хвилююсь. Такий у мене лучок на співбесіду. Комплект H&M, пальто, мої білі ботики, маленька сумочка. Не знаю, довго думала, що вдіти, вирішила ось так. Як леді.
Такий лучок. Друзі, ранкова Прага. Да, дуже гарне. Це музей, обов'язково в нього сходіть. Да. Їдемо на співбесіду. Зараз 8 ранку, а співбесіда на 9. Завжди ось такі обставини, вони викликають в мене важливі якісь обставини, вони викликають в мене такий нервовий стан, стан переживання, але я начебто розумію, що все буде добре, але я хвилююсь не через те, що щось буде погано, а я хвилююсь, тому що це дуже важливо, ну, якби, важлива подія. Тому да. Вже під'їжджаємо.
А заднє сидіння похуй.
Все, друзі, я отримала. Це було так, как волнительно это было очень. У нас святковий breakfast з просеком. Дуже гарне таке місце, називається Хлоя кафе. Я заснула після цього стресу просто нереального. І проснулась, ось прокинулася з такими квітами, до яких я вже звикла в Києві, і тепер буду тут звикати. Да. Боже, дівчата, я знаю, що буде дуже багато питань, але я не знаю, поки мені нема чого вам сказати. Да, поки я не насолоджуюсь цим станом і цим процесом. Коротше, вирішила приготувати dinner собі. Такий салатик з креветкою. Салат і салатик з крабом і кускуски всякі.
Мне помешать. Ливень, зной и туман, ничто не сможет мне помешать.
Ситуація, коли ти Biologique Recherche, як вони називають його, Addicted. Коротше, спробувала декілька. Що я спробувала? Я спробувала біомаск. Зараз подивимось. Кажуть, що вона і очищає, і ліфтинг, і зволоження. Взяла з собою пробнички, щоб не тягнути здорові банки. Крім Vernix, улюблений крем, улюблена маска, взагалі найгарніша шкіра з ним. 2 по 2 під очі наношу, класний зволожуючий легкий крем. Еластін. Да, дуже мені подобається. Базовий такий, типу, із недорогих в Biologique.
Що тут в мене ще? Молочко ось це спробувала нове. Більш рідке, легше його наносити, ніж те, що було. І Vigiderm крем ще спробувала, де він тут, його не бачу, але теж класний крем. Да, ось такі в мене з собою пробнички. Так, у нас сьогодні добрий ранок, прогулянка Прагою буде. My outfit of the day. So today I'm wearing Zara coat, H&M sweater, Balmain bag, leather pants,
And dirty shoes.
and no, that's clean shoes, and my white boots. Цілі магазини з кротами. Пам'ятаєте ось цей мультик? Там, де крот був. Я вже, чесно кажучи, сюжет не пам'ятаю, але тут цілі магазини на вулиці. Зараз зайшли взяти макарунці. Я обожнюю фісташковий. Дивіться, який тут гарний є марципан. Снікерс, coconut. Coconut. Лаванда. Круто, хочу попробувати такой. Я просто обожнюю марципанчики. Чого марципанчики? Макарунчики, блін. Да.
Насправді ця поїздка просто змінила моє життя, і в мене було стільки емоцій, що я навіть в мене не було сил записувати багато відео та щось вам розказувати в кадрі. В Празі ми залишилися ще на тиждень, щоб дочекатись мого паспорту, бо коли тобі підтверджують твою американську візу, треба трохи зачекати. Як ви зрозуміли, візу я отримала. А для тих, хто підписаний на мене в інстаграмі, знають, що я вже давно знаходжусь в Америці. Тому заходьте і підписуйтесь на мій інстаграм, а на Ютубі я буду показувати по ходу діла, як я переїжджала, де я ще була, що ми робили. Весь цей процес буде на Ютубі, тому ставте лайки та чекайте на нові відео та підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Прага стала по-справжньому чарівним і особливим містом для нас, бо тут я отримала візу, тут мені мій коханий зробив пропозицію, і вона назавжди, я впевнена, буде в наших серцях. Напишіть в коментарях, яке у вас найромантичніше місце, бо я знаю, що багато в кого це Париж, у нас Прага. Напишіть в коментарях, яке у вас особливе місце вашої пари. Я думаю, що багато кому буде цікаво зайти в коментарі та почитати історію кохання інших дівчат, не тільки мою.
Коротше, ми гуляли, гуляли по Празі. Це цей музей національний. І тут поряд, біля цього музею, на ось цій алеї є ось таке смачне місце. Мангал Туркіш. Тут можна поїсти м'яска.
Бачите, як все готують? Зараз у нас теж будуть такі люляшки. Да. Так що в таких місцях іноді можна дуже смачно поїсти, навіть краще, ніж в ресторані в якомусь класному. Це бараніна. А ось це те, що я просто обожнюю більше за все, цибулька. Все, ми прийшли з прогулки. І я купила собі куртку, бо змерзла в пальто, зайшла в H&M. Ось такий тепленький пуховичок класний. Ще був чорний, але щось мені сподобався більш такий teddy bear гарний. Да, H&M 80 євро. Все, йду відпочивати в номер після довгого дня. Друзі, добрий ранок. Ми готуємо сніданок. У нас сьогодні буде яйця з цибулькою та healthy сендвічі в салатику. Ти хочеш глазунью? Завжди боюсь розбивати яйця. Упс. Упс. Так. Коротше, такий у нас сьогодні сніданок. Це яєчня з цибулькою і такі healthy сендвічі з туною та овочами. От. Має бути дуже смачно.
І взагалі одна із найулюбленіших наших справ, що робити разом, це готувати. Мій хлопець просто неймовірно смачно готує, я, здається, теж смачно, по його словам. Тому ми брали такий номер, щоб був з кухнею і можна було готувати прямо в себе в номері, а іноді ходити на обід в готель.
Друзі, я тільки що їхала за кермом. У мене взагалі є права, і я їх отримувала ще коли мені було десь 24 роки, але мені дуже страшно їздити весь час. Я боюсь їздити за кермом. Тільки що тут був такий участок, що не дуже страшно, бо машин немає, але взагалі страшно. Вже стільки років маю права, але досі боюсь їздити за кермом. Дівчата, роблю собі хуя з собачої шерсті.
Так или иначе, мы находились в эфире почти 55 минут, ну, там 55 минуты, и нас смотрит 31 тысяча 147 зрителей, больше 10 тысяч.
Боже, дівчата, подивіться на цей
Оптимального мирного решения в это время. И от того, что сейчас из-за проблем внутри самих Соединенных Штатов, ну там традиционные американцы, демократы, Украину
шикарний ужин, вечерю на цю рибка. У нас тут різні закусочки. Це я попросила цибульку, бо дуже люблю. Авокадики, тут була нарізочка, хлібчик, дуже смачне вино, шардоне. І да, у нас сьогодні така рибка.
Українське, але сильно понищене. Це раніше був краєзнавчий музей, зараз це руїна. Росіяни сюди часто б'ють.
Зараз зайшли в Lush. А якщо б у нас був номер з ванною, <laughs> який ми не брали, можна було б купити бомбочку. Ще подивіться, яка взагалі. Як все пахне. Обожнюю різдвяні колекції в Lush. Я раніше в них багато чого купляла. Це сухі шампуні. Angel Hair. Ось таке гарне. Зараз в торговому центрі, який біля нас, багато різних магазинчиків тут. Sephora, Douglas. Коли на вулиці холодно, то єдине розвлечення, розвага – це ходити по ТЦ. Зайшла в Sephora, зараз вам щось познімаю, покажу, що в них є. Стенд Benefit. Мені Benefit не подобаються упаковки, дуже такі дешеві, пластикові. Too Faced. Мої улюблені блиски, ось ці. Я вам їх вже показувала, просто обожнюю їх. Трошки вечірньої та дощової Праги вам в кадр. Купила штани собі, йду зараз їх міняти.
Взагалі зараз купляю дуже мало речей, бо в мене оцей віщизм наконець-то виключився. Мені не треба купляти купу речей. Так, друзі, ми вже виселяємось. Я тільки що зняла відео на TikTok з покупками в Празі. Я насправді зараз небагато стараюсь купляти речей, бо в мене планується такий переїзд, життя на дві країни, тому ні сенсу купляти багато, особливо теплих речей немає. У мене і так багато речей, я навіть робила сейли в своєму інстаграмі, розпродавала ті речі, які я не ношу, які є класної якості, але вони мені зараз не потрібні. У мене, бачите, тут такий мес на ліжку абсолютний повністю. Ми будемо робити таку девичник слеш прощальна вечеринка, відправлення мене в Америку. Коротше, да. От. А зараз ми їдемо за моєю візою.
Mám, já tady mám zásilku s oceněním Hlavinka.
Друзі, тільки що забрала паспорт свій, і я отримала американську візу туристичну на 10 років.